Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Запоріжжі зросла кількість жертв через вчорашній російський удар – до 6 людей. Як передали в ДСНС, ще 22 людини постраждали через атаку на місто. Надзвичайники додали, що аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, зруйновано офісну будівлю, понівечено медичний центр. На місці працюють всі профільні служби. У Генштабі ЗСУ підтвердили ураження нафтобази у Брянській області РФ. Зазначається, що по об'єкту було завдано удару в ніч на 11 грудня підрозділами Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Відомо, що НП «Брянськ» – наливний пункт нафтопроводу «Дружба», основною функцією якого є прийом, зберігання, розподіл та відвантаження дизельного пального на автоцистерни та залізничний транспорт. Активно використовується для постачання окупаційної армії РФ. Українські війська просунулися на Вугледарському напрямку, а російські – у Курській і Харківській областях, а також на Сватовому, Торецькому, Покровському, Курахівському, Вугледарському напрямках та Великій Новосілках. Про це свідчать геолокаційні кадри, йдеться у звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни. За даними Генштабу ЗСУ, протягом доби зафіксовано 208 бойових зіткнень. Міністерство фінансів США оголосило про виділення Україні позики в розмірі 20 мільярдів доларів, яка буде погашена за рахунок доходів від заморожених російських активів. Зазначається, що це рішення є частиною ініціативи G7, у рамках якої Україні загалом буде надано 50 мільярдів доларів для підтримки критично важливих служб, лікарень та інших необхідних установ. Ці кошти, отримані з доходів від заморожених активів Росії, забезпечать Україні важливу підтримку в умовах захисту країни від непровокованої агресії, підкреслила міністр фінансів США Джанет Єлен. Держдеп США схвалив продаж Україні послуг та обладнання для обслуговування F-16 на 266 мільйонів доларів. Про це повідомляють на сайті Агенції з питань співробітництва у сфері безпеки Міноборони США, яка видала відповідний сертифікат. Відомство розповіло, що Україна звернулась до Сполучених Штатів з проханням придбати та забезпечити низку компонентів, елементів обладнання та ПЗ для винищувачів F-16. Цей пакет допомоги має покращити нашу здатність протистояти поточним і майбутнім загрозам ворога завдяки більш потужній системі ППО.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що тільки системи ППО зараз здатні гарантувати безпеку українцям. Україні потрібно 10-12 додаткових систем «Петріот». Вони забезпечать державі життя та зроблять війну для Путіна беззмістовною, заявив гарант. Я дійсно іноді не розумію. 1,5 мільярда коштує одна система. Будь ласка, візьміть ці кошти з російських активів. Це буде коштувати 30 мільярдів, але це зможе повністю остаточно закрити наше небо. І все. Люди будуть повертатися до нормального життя і за кордону також. Діти будуть ходити всюди в школу, в університети, економіка буде працювати, зауважив президент. Додавши, що це те, чого нам сьогодні не вистачає, що є конкретно у наших партнерів. Щодо стратегічних гарантій безпеки, то Зеленський вказав, що кращим гарантом є НАТО. Міністр фінансів України Сергій Марченко заявив, що країна має достатньо коштів і озброєння, щоб чинити опір російській агресії. Я вважаю, що у нас достатньо коштів, достатньо зброї, ракет і артилерійських снарядів, щоб протистояти як мінімум на перше півріччя 2025 року, зазначив міністр. За його словами, головною потребою ЗСУ залишаються безпілотники, тоді як у листопаді Росія зазнала рекордних втрат на полі бою. Парламент Канади схвалив виділення Україні майже 600 мільйонів доларів військової допомоги. Міністр оборони країни Білл Блер інформує, що ці кошти спрямують на закупівлю боєприпасів, навчання й інші засоби, які українці потребують для перемоги. Великий бюджетний документ, схвалення якого дозволить уряду Канади додатково витратити 21 мільярд канадських доларів на різні цілі, враховуючи національну оборону. Включає також близько 307 мільйонів доларів на фінансову допомогу Україні, яка виділяється зі спеціального рахунку МВФ. Крім цього, парламент затвердив близько 35 мільйонів доларів на гуманітарне розмінування та зміцнення кібернетичної стійкості в Україні. Аби рішення про виділення цих коштів набуло чинності, за нього ще має проголосувати Сенат Канади, що відбудеться найближчим часом. Білорусь провела ракетні випробування в безпосередній близькості від українського кордону. Відомо, що 10 грудня білоруські військові здійснили запуск сучасної зенітної керованої ракети 9М318, призначеної для комплексу БУК МБ-2, яка здатна вражати як повітряні цілі, так і наземні об'єкти. Випробування відбулися в прикордонній зоні з Україною, що спричинило оголошення повітряної тривоги в прилеглих українських областях. Міністерство оборони Тайваню заявило, що Китай розгортає свій найбільший військово-морський флот у регіональних водах за майже 3 десятиліття. Про це пише Reuters. Речник Міністерства оборони Тайваню Сунь Ліфань на прес-конференції заявив, що масштаб нинішнього розгортання китайських військово-морських сил у районі від південних японських островів до південно-китайського моря є найбільшим відтоді, як Пекін проводив військові навчання довкола Тайваню напередодні президентських виборів 1996 року. Китайські військові поки що не коментують та не підтверджують, що проводять будь-які навчання.